А ми сьогодні гуляємо ще й з Фунтиком. І Фунтик теж уже у Кеті забирав м'ячик, а копав. Що, Фунтяха? Ага, побіг до мене. А, в тебе свій м'ячик є, все нормально. Ох, Фунтик нам сьогодні дав з Леною. Лена розпереживалася так, що її трусило всю. Втік. Просто втік. Ну, всі здогадалися, чого втік. Доберман величезна, сука, з течкою. І той мужик з цією сучкою без поводка, уявляєте собі? І вона весело побігла, а він за неї. Це оцей Фунтик. І все, і пропав. Ми прийшли сюди, то Лена вже тут все, в неї була просто, вже сіла і каже, я вже не знаю. Ну що, ну кидать його тут і все це, ну коротше, десь півгодини вона його шукала і знайти не могла. Потім Кеті почала гавкати. І дивимося, звідти йде той мужик, і вже та сучка на поводку. Він каже, що там ваша собака, отам на березі. А він уже єлі дихає, бо дьоргався ж весь. Достати не може. Ой, в общем, пережила сьогодні Лена з цим Фунтиком, капець. Ну, така в нас сьогодні історія зранку. Да. А Ремі знову на дачі. Все, Фунтик уже охладив свій пісюн, <laughs> і вже в його все нормально. А то ж просто він не мог розігнутися. Ну, ладно. Ой, Кеті, господи, яке щастя, стерилізована собака. Ніяких проблем. Пережили, звісно, ми цю стерилізацію, але ж, ось, пожалуйста, п'ять років, ні про що голова не болить, ні в мене, ні в неї. Ну, все, гуляємо. Ми зайшли з Наташею в аптеку.
Скільки тут фірм?
От, пожалуйста, ну от що це? Ремі стоїть собі і чекає. А, а ця виламує двері.
А що це ви? Дачі не наторгували?
Ну, що це таке? Ну, що це таке? Да, а ми в аптеку зайшли.
Да, не на базарі, пора закривати, то здачі не насобирали.
<laughs> Так, чекаємо. Доброго дня усім, доброго, доброго, гарного настрою, такого гарного настрою, як у мене. Бо ось бачите, <laughs> нарешті будемо вручати подаруночки, бо приїхала Маша. Приїхала Машунечка, я кажу Вікі, то що ви до мене на обід чи на вечерю? Вона каже, мам, давай ти до нас. Кажу, то на обід я ж за, на обід чи на вечерю.
<laughs> Дякую. Я вже включила фари і сижу. А, а чоловік іде, показує мені, що горять фари. Сідає акумулятор. Я зрозуміла, дякую. Так. Ну, вирішили, що на обід, Віка каже, замовлю суші, хватить тобі там стояти коло плити, готувати ті голубці. <laughs> Да, я точно, звідки в неї таке в голові? Я не голубці, я збиралася зробити перчики. Вот. Можна, звісно, перчики зробити і завтра, можна і зробити на вечерю, але ж після такого обіду, як буде в нас, який буде в три години, і це на три замовили суші. А не факт, що ми в три сядемо, то, звісно, це вже в нас такий буде, знаєте, обід, який буде переходити в вечерю. <laughs> Медленно переходящий. Так, ладно. Вот, я зараз ось приїхала на пошту, тут відправила посилочки, зараз заскочу ще до Сашки, до подружки. Тут кое-що треба мені їй передати, віддати. З грошима нам треба розібратися, бо вони там все платили за ті путівки. Вот, Саша задаток, Іра потім переводила. В общем, я тепер всім винна гроші. Отак от. Так, ну, в общем, настрій, як бачите, в мене класний. От, бо нарешті ми дочекалися ту Машу. Хоча, ви знаєте, отак від е, день народження, отак як <laughs> ми святкуємо два, три, а то й чотири тижні. Це дуже класно. От вона там відсвяткувала, потім вони в Одесу поїхали, якби знову як подарунок день народження. Тепер до нас приїде, тут знову подарунки. Ну і так от день народження такий, як сказати, довгий, да? Довгий. Ну, коротше, класно, коли день народження триває довго. От, нарешті висказалась, як хотіла. Так що подаруночок зі мною, їду зараз до Сашки і потім до дівчат. От там і зустрінемось. А може ще й у Сашки. Зараз подивлюся, що вона там, чим вона там займається, може там є що зняти. Зараз вона на мене наїде, бо я казала, що я десь до другої приїду, а вже півтретьої. Ну, все. До зустрічі, не прощаюсь. Ну, і як же ж я можу не показати оцю чашечку кави, що я вже думала, заскочу, зараз все кину і піду. А кава, а шоколадочка, а сливочка. <laughs> А Сашечка, отак от напроти вікна тебе погано видно.
А Сашечка. Ну, нічого страшного.
А вона не нафарбована, я не буду її показувати.
Да.
Отак, хай буде мутненька.
Не надо мне. Да.
<laughs> Ми так гарніші.
Да.
Так, в общем, п'ємо каву.
Це Тетяні.
Все норм. Вона, звісно, з мішком мусору, да, воно, дивіться. Але ж яке класне платтячко. <laughs> От не могла не зняти. Каже, купила в Туреччині за п'ять доларів, дивіться.
Ну да.
Супер, а ну покрутись. А так. А, ромашечка.
Девочка, девочка. Да.
Ну все, моя каже, найкраще місце на парковці для мене.
Да.
Все, поїхала до дівчат.
Все.
Давай, чао.
Гарно вам погуляти.
Чао, какао.
Давай.
Ой, ви все собрались.
У вас знімають. Вас знімає скрита камера.
Заходь. І смішно, і грустно, розумієш.
Іди, іди, мій зайчик, іди, мій сладкий.
Привіт!
Отак от ми бачите, як? Ой, всі з камери підуть.
І у всіх однакове прев'ю зараз буде.
А у мене буде інше.
Сідай. А в тебе буде інше, понятно.
А у мене сюди йдіть бігом всі.
Бігом.
Таке прев'ю буде.
Я можу тобі дати триножку.
Та не надо.
Вон вона, диви.
Ай, дівчата знімають, знімають. Зараз буде вручення.
Маша,
<laughs> Можна?
ти собі не, не уявляєш, скільки часу ми обирали з, з бабусею упаковочку. Ми об'їздили кілька варіантів, нам не влаштовували кольори і бантики, тому що Маші не сподобається, тому що Маша дуже любить красиві упакування.
Чого? Та в смислі?
От дивіться.
Да, да, що ти думаєш?
Та це не стільки.
Що ти думаєш?
Ви що, що прямо їздити?
Д- д- два, да, дві упаковочні переїхали.
Тепер у тебе неправильний цвітопередача. До мене заходьте.
Ой, реально в мене це передача справжня.
Понятно, до неї заходимо.
Це, ну воно все, подивіться, воно переливається.
От, а от ще один, дивіться. Отак, опа.
І з пір'ячком тут даже.
І з пір'ячком, да.
Опа.
Так, Машунечка, тримай.
Я в шокі, а ну інший обзор. А це щось. Best wishes for you.
Дай поцілую. Дуже, дуже зайчик зручно з твоїм отим листом, що ото.
Віш-лістом?
Да, дуже зручно.
Конечно, виш-лист да.
А, я знаю.
Ей, дивіться, які ми класні тут.
А де? А, о.
Я казала, я їхала сьогодні і казала, боже, класно отак не в один день святкувати день народження. Його треба розтягувати.
Да, купи подарки.
А, ще подарунки, да, довше
Да.
Да, і все.
було, я знаю.
І тоді день народження півроку. <laughs> Ну, місяць точно.
Так, ну все, давай, сідай, розкривай.
Сідаємо.
Ну,
Каже, як я тепер розпаковувати таке гарне.
Та розпаковуй.
Капець.
Ну, ти ж ту бумажку ж нікуди потім не використаєш, тому...
Так. А вдруг?
Розривай, як положено, давай, щоб шматки летіли, як це
Ні.
Да, да, да.
має бути.
Ні-ні-ні. Радувалась, що мама забере саме це.
Це, це не Маша, це цирк. Вона витягла оту упаковку, покажи.
Акуратно, ти навіть не пом'яла.
Акуратненько каже, мама, ти можеш ще щось упакувати.
Ну я не знаю, скільки коштує упаковка. Хай останеться, до речі. Цей іригатор.
Да.
Я чесно, коли його додавала, я була майже впевнена, що його подарує мама. Це настільки, типа, а, я ще в неї за день до того питала, писала, е, який у тебе іригатор, як він тобі.
Я... Як, як обрати правильно, да.
О.
Да, вона так і сказала, що це ж, понімаєш, Маша його сама собі не купить.
Сама собі не, не купить, вряд ли хто-то обере, тому що там
Ні. Да.
Да.
були різні прикольні, а я думаю, ну, значить, я подарю.
Каже, це можу тільки я.
Да. Цей. Я вместе з чатом джі пі ті вибирала іригатор.
Угу.
Я йому там кидала посилання, кажу, порівні характеристики, там описуй мені, що до чого.
Еригатор, отак от воно називається. От. Так, так, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, бігом, бігом.
А чо? А, він отак аж.
От так от. Так. А це що таке? Це просто упаковочка, коробочка.
Да, де це якийсь вкладиш.
Вкладиш, понятно, вкладиш прибираємо.
О!
Якісь штучки, штучки якісь. Я хоч подивлюсь, що воно таке.
Та у тебе теж такий був, поки я у тебе його назад не конфіскувала.
У мене таке було.
А, бабушка не пользувалась?
Не пользувалася, у мене тоді була пр- проблема там.
Який красивий.
У мене такого ніколи не було.
Ну, не такої, трошки іншої форми був.
Що це?
Я не хочу.
Пшикає водою між яснами, між зубами.
А, точно, щось таке було.
Для міжзубних проміжків.
Да, тільки вони всі у нас зламалися. Ну, вони всі ламаються е, досить швидко.
Тут різні насадки є, наскільки я знаю.
Маша з'ясувала це по відгукам.
Да, ну.
Да.
Так.
А, ну да, в мене воно було маленьке, а це прям...
Ні, менше було, да.
Ти сюди набираєш, коротше, водичку, і потім включаєш, і треба між зубками отак його, коротше, проводити, і він чистить ясна і проміжки.
Розкажеш потім, як він дійсно хороший.
Ну, красивий такий.
<laughs> Як він працює.
Я, я вибирала, щоб естетичний був.
Это, знаєш, як танк. Наші зробили танк, каже, ну, це саме, викрасили в зелений такий класний колір. Ну, не їзде, не стріляє, зато який гарний.
Наші таких танків не роблять, наші роблять коробки.
Ні, ну то була до війни ще такий анекдот був.
А тут що?
Да, то про, про тільки.
Я не знаю, я не знаю, що бабушка. Бабушка.
Конечно.
Що бабушка?
Бабушка.
Що бабушка, бабушка ж, як завжди, щоб, щоб гарнюсінька ж була в мене внучечка.
А, це моя ко...
О, вона теж дуже гарна.
Щоб красунечка була ж така.
Я хотіла рашгард, Це, коротше, така кофточка.
Боже, я й отримала, як пощупала на ощупь, кажу, боже, вообще.
Маша, ось твоя камера, ти в мою дивись.
Та я, блін, бо тут я себе просто бачу. А, дуже гарний рашгард.
Отак, бачиш?
Я думаю, що я його не на спорт буду носити, а просто, типу, тому що, ну, красивий. Така кофточка, такий приталений.
Я думаю, що не на спорт точно.
А, надо поміряти.
Мама, комбінезон.
Я бігом виключила камеру, думала, зараз Маша роздівається в лівчику, а вона в топіку.
У мене комбінезон. А я ж теж от це повернула.
А вона в топіку.
Ну. Дивись, мам, який у мене комбез. За триста сорок гривень.
А, то ти вже ж замовила комбез.
Да.
Да, класний, слухай.
Скажи, класний.
Да, я навіть не зрозуміла, я думала, що тут ти в маєчці.
Ну, я в схожому ходжу, у мене просто майка окремо є і такі велосипедки.
Да.
І я постійно вдома отак і ходжу. Ну, правда, тепленьке, мені от жарко зараз в ньому. Я хочу його, зняти його, тому що, ну, ще жарко дуже.
Тепленьке, да?
Але так от для занять дуже класно.
Да, вообще супер.
Так, що там, мама? Мама?
Дуже класно. Мені дуже подобається.
Мама, що ти вдяглася?
Так, Маша, Маша.
Е, задній ход давай.
Так, так, так.
Ну, у мене я в чорному е, топіку, але подивіться, як він класно сидить.
Ду- дуже класно, Маша. Боже, мені оце, понимаєш, я всі шию, мені ж Лариса шиє, отак завжди роблю, що бока коротші, а отут на пузік отак кругленько і ззаді на спинку кругленько.
Кругленько.
І от де я його таке видивилась, я не знаю. А тепер бачу всі такі фірмові
І ще й з бантиком дуже зручний, він дуже зручний.
Дуже класна
Я, чесно кажучи, не...
речі саме так.
якість, да?
Боже, ми всі
Да, я й не розраховувала.
Ой, він не, не отой, не такий, як на мені зараз костюмчик.
одночасно розмовляємо.
Ди, він дихає, як трикотажний
Да,
Ну, воно дуже
прям.
да, він як трикотаж.
м'якеньке, дуже класне вообще. Кофточка супер.
Да. І да, навіть краще, ніж я думала, що він буде.
Маша вміє вибирати, в общем, і дуже зручно отак дарувати подарунки, коли точно знає, що вона це хотіла.
І той, кому даруєте, теж точно радий, тому що він саме це і хотів.
Ну да, да, зручно, зручно. Так, ви суші замовили?
Суші?
Не знаю.
<laughs>
Ти суші замовила!
Каже, дивіться, що в мене є. Маша ще не знає. Мама така суші
Ага.
Клас!
замовила.
Це офігенно!
Ми вирішили,
Маша, і там не просто суші, там дуже цікаві суші.
ми вирішили з Вікою зробити обід у вас і поздоровити Машу.
Я... Клас! Ви так ідеально все розклали, я якраз ввечері зможу до тата поїхати.
От, бачиш?
Конечно, да. Так що то обіди.
Ну. Блін, я вже хочу, можна сьогодні вже його попробувати?
Можеш, там суші поїси, там
Ну, конечно, а чого ж не можна? Може.
Хорошо.
е, застрягне щось у тебе, буде.
Суші застрянуть в зубах, будеш чистити.
Так, я виключила, мама, що там мені не нравится?
Хорошо.
Темно якось там.
Так, все, все, накриваємо на стіл
Та я там просто налаштовувала та...
Да, надо це прибрати.
святковий знову день народження.
Це дуже класно. Мені дуже подобається, ще раз кажу, коли такий довгий день народження.
Я обожнюю це. Обожнюю. У мене цей раз вийшов мій день народження третього
Да.
Ладно.
серпня на суботу припав якраз.
Угу. Да.
І ми якраз святкували день в день. А до того я, ну скільки, виходить, сім років підряд, тому що ж дні кожен день, кожен рік наступний день, святкувала, типу, на вихідних.
Угу. Угу. Ну да, мінялася. Був з понеділка. Угу.
А день народження був раніше. І мені було так незвично, як будто ніби так все швидко закінчилося. Я місяць готувалась до цього святкування, щоб воно було таке красиве, а воно взяло і за один день закончилось. І я прям така: ні.
Ну, ну ми ж, Машуня, ми ж далі все дивилися, як ви Одеса, дуже, звісно, класно.
Що це тепер з цим робити? Де його зберігати?
<laughs>
Його треба тепер розкрити.
Розкритий склад.
Надо просто срочно комусь купити подарунок.
Да, да, да.
Так, і ще один.
Можеш залишити до мого дня народження, щось туди вкладеш.
Мам, залиш до твого, ми, ми на твій тобі.
<laughs> Щось вкладемо. Да, твій скоріше. Маша, до речі, я десятого числа їду в Єгипет.
десятого вересня.
На, на її день народження прям їду.
З ким?
З ким?
З подружками.
З Сашкою, з тьотя Ірою, з Щипачовою.
З мене. Я не їду.
Без нас?
Без вас Віка сказала, що ви не поїдете. А зараз ми з'ясуємо.
Ти хочеш в Єгипет?
І ще, і ще не пізно, і ще не пізно, ще дві путь.
Чого ми не поїдемо? А чого я хочу в Албанію або в...
Албанію?
Да.
А я хочу в Хорватію.
Ну, в Хорватію, ладно.
Так, зараз ми це будемо з'ясовувати.
Так, ла- спасибо за подарки, велике, мені
Ладно, зараз вона скаже, скільки це коштує.
Угу.
дуже приємно.
А, подожди, це ще не все.
Не все, не все.
Не все?
Ще ж, ще щось будеш дарувати?
Ну, це так, е, просто мені сподобався цей колір, і я знала, що тобі він подобається, а я
А, о.
А що там, що там?
таки...
Спонжики. Спонжики для макияжа.
Да.
А, спонжики, так. Я теж, я теж такого плану купила.
Ой, спасибо. Ой, детки, дуже приємно, правда.
Ну, де мої зайчики.
Дуже любимо, ти у нас найкраща.
І запакувала дуже красиво, спасибо большое.
<laughs>
Все, моє ніжне пакування на наступні два роки.
Де мій зайчик. Так, Віка, давай розказуй, що ти там замовила.
Роли я замовила. Маша.
Я, да, да, я тут. Суші-бургер.
А ти знаєш такі?
Конечно. Це дуже... Це дуже смачно.
Дивіться, це суші-бургер.
Я вообще ніколи, я не те, що там не знаю, що це. Я навіть ніколи не бачила такого, от я вам чесно скажу.
Так от, я такі тільки сама робила. Ну, суші не бургер я робила, а суші рол такий робила, який
Давай я тобі ще оце відкрию, щоб було видно.
А воно різне, да?
не розрізала. Да, вони оці два різних.
Бачиш, він такий.
І от ще.
Угу.
От, а отут, от, а тут у нас без рису роли.
Ну, ті ж яйця тільки в профіль, як бабушка каже. Вау!
І от теж два різних.
Прикольно.
А, ні, чи два однакових, я вже...
Суші мічі. Це якась нова, нова доставка якась?
Е, да, діло в тому, що у нас проблеми з фугу.
А, я чула, що там траванулися і їх закрили.
І досі вони не відкрились, да.
А ти уявляєш, як це було? У Сашки день народження шістдесят років.
Ми замовили фугу на всіх.
Ми замовили на всіх дуже класно посиділи, дуже класний стіл був, такі класні були ті фугу. А через день,
На наступний чи через день?
через день повідомлення, що фугу закрили, бо отравилися люди.
Ні, не фугу закрила, а повідомлення в нашому чаті, ну, в черкаському е, этому пабліку, що з отруєннями там що-то кілька людей, ну, багато людей з отруєннями попали після суші-бару.
Ага. Я ж в лікарню.
І ті так, і там в коментарях, а чого ж не написали, як називається суші-бар? І я починаю читати далі коментарі. І хтось, певно, фугу, бо у них на сайті написано зачинені на санітарне що те.
Санітарний якийсь.
Я така заходжу на сайт, точно.
А Віка мені пише повідомлення.
Я така дзвоню, кажу,
Як ти себе
Ми,
мама, оце то ми, ми, проскоч, ми
почуваєш?
ми про...
проскочили просто реально.
Ні, так це вже було через день після того, як вже...
Через день. Не на наступний, а на нас, коротше, ми встигли поїсти.
Да. Да. В общем, нам...
Я не понимаю, скільки мені треба намазатися автозагаром, щоб я була такого ж цвета, як мама?
<laughs>
На мені є автозагар, щоб ви понімали. Свіжий!
А тональний крем на тобі є?
Нет, на мені немає тонального крема.
Де? На лиці чи де?
Ну тут у мене, ну на лиці ж, звісно. Операцію з ними, коротше.
В общем, дивіться, отаке все.
Ми вам будемо безкоштовно это, ви нас рекламуєте. Я така, да!
А мені! Напиши їм, щоб мені теж
Да.
Я така, да!
запропонували.
Це що таке? Я щось прослухала.
Суші-бар, мені, ну, мережа сушива запропонувала рекламу з них, працювати з ними.
І що?
Ну і що?
Угу.
А потім, коли я вже зробила замовлення і сказала, мені, мені пишуть, вибачте, будь ласка, а ваше місто, ну, якось не в мережі, чи щось там, ну, типу, є, а саме, але не в загальній мережі. Я, я... Коротше,
Ка- на- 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 Напиши їм, пожалуйста, моє місто в мережі.
блін, я не знаю, я ще, якщо я знайду. Ну, я
А може,
Ага.
пошукаю.
кстати, це не факт, кстати.
Ага, отак от.
Бо я ж Крюківщині, типу, замовляю.
А,
Так, я чекаю, як накриють стіл, потім покажу.
Блін!
Про це неможливо не розповідати, каже Маша.
відкрила чи не відкрила?
Чого в тебе бутиль в цьому, е, в, в сумці? Вона каже, тому що вода зеленіє. <laughs> Каже, ти в сумку всунула, щоб не видно було, що зелена.
Не видно було.
Каже, що...
А що, у тебе помпа не фіксується?
Ну, Маша, все, Маша тут уже все розібрала.
Странно. А там, ну, якісь є ці зазвичай.
Угу.
Нема фіксатора.
Е, пробка з дірочкою.
В общем, щоб ви розуміли, я просто ржу.
Нажимаю.
Мені нравиться приїжджати до вас.
Не можу знімати.
Ви з усього смієтесь, бо в моєму оточенні сміюсь тільки я з того, що я говорю. От! Я давно такого не відчувала.
Ой, каже, я не можу з цією Машею.
Не мита зелень, да?
Вона мита, але ж вона зв'язана, бачиш, розв'яжи і ще раз промий.
От. Чимось її пригостили. Ну, покажи.
Ти таке не любиш, але вона каже, що дуже смачний рецепт у неї.
А що?
Запечена скумбрія.
А. Ой, не знаю. Ну, спробуємо.
От, тому ну, просто красиво.
Так, все накрито. Як я буду пробувати, я не знімаю. Знаєте, я не люблю їсти на камеру. А Віка, вона дуже любить їсти на камеру. <laughs>
Я не люблю. Ну, Тік-ток любить.
Ну, кстати, на мій подив, зазвичай <clears throat> цей суші-бургер з- завжди ще в паніровці піджарюють, і він
Тік-ток любить.
Mm.
хрусткий ззовні.
Угу.
Це у тебе взагалі healthy версія, між прочим.
Healthy це, це здорова версія, да?
Да-да.
Хелсі версія.
Не піджарена.
Так, ну пробуйте, давайте.
Ну, коротше, це великий рол, просто який береш не паличками, а руками.
Угу.
Оце мені подобається, да.
Отак.
Це мені подобається.
Просто для різноманіття.
А я робила такі теж, просто не нарізала, а попробуй.
Так, ну я вже теж хочу пробувати, кажіть щось. Смачно?
Вкусно!
Вкусно.
Все.
Солодкий рис дуже.
<laughs> Солодкий рис.
Ну, відчуваєш цукор?
Ну, все.
Маша не
Ну, все ми, звісно, не з'їли, але майже все. Так, оці красуні. Ось одна. А де друга ділася? Опа. <laughs> Оці красуні збираються на пляж. А оця красуня, я маю на увазі себе, побігла гулять з собачкою. Так що все, люблю, цілую, Таня. Чао. Готова?
Да.
Раз і два. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.